Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання. Захист критичної інфраструктури, що заважає це зробити, захистити наше небо України і всю інфраструктуру України. Скажіть нам, вищі сили, які є ще перешкоди, щоб у нас була вся необхідна зброя для захисту інфраструктури міст України і селищ взагалі всієї України. От було все добре було у нас, прийшло, закрило дорогу. Щось агресію зчинив. Останню битву. Це була в нього остання битва. От воно що. Таємний план. У, яка сильна агресія. З останніх сил, до речі. Вишкріп останнє, вже голі босі. Це все із-за того, що дуже сильна завість, заздрість, що він програє, марив він перемогою, а не вийшло. Дуже сильно Російська Федерація, рашисти заздрять. І вони душать себе оцією заздрістю, просто душать. І в них воно все неказисте, вони дивляться, як у нас все мощно, сильно, а в них воно все якесь дерев'яні ці мечі чи дерев'яні ці щити, воно все якесь неправильне. Угу. Тут спрацювала якась домовленість, що заважає нам закрити небо. Щось спрацювала якась домовленість із світовими лідерами, що військовим України була закрита дорога, щоб здійснити оці злочини. Платив гроші. Це зрада. Це мені так іде. Я закриваю, заперечую, це таємно, дуже сильно таємно. Про це ніхто ніколи не дізнається. Щоб оце здійснити, притримали зброю, притримали все. Заперечую. Відкриваю дороги, забираю негатив, заперечую. Повертаю ворогові весь негатив. Більше не працює його домовленість, більше ніхто з ворогом, з рашистами. Так, притримали фінансування.
Заперечую. Це зрада, зрада. Через якісь зв'язки заперечую. Кумов'я, не кумов'я, якісь братарство. Заперечую, щоб людей вбити. От що він планує. Ну, вже все, Верховний суд. Зараз я йому повертаю весь його негатив, всі злочини. В нього самого світла немає, в нього самого опалення немає, само його ж ракети йому на голову впадуть. І вся агресія назад повертається. Відкриваю дороги для надходження повного забезпечення України зброєю для захисту неба, інфраструктури України. Удосталь всієї зброї, абсолютно весь світ надає всю необхідну зброю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги для захисту інфраструктури України. Всі плани ворожі руйную, більше здійснювати агресію щодо України не може. Знімаю всі негативні магічні впливи з людей у світі, всі привороти, всі мороки знімаю, абсолютно весь світ бачить всі злочини військові Росії. Не працюють вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю зняти всі негативні магічні впливи із сильних світу всього, що накладені Росією. Відкриваю дороги на надання всієї необхідної зброї для України, для відновлення захисту небу, повного захисту небу і захисту інфраструктури всіх стратегічних об'єктів України захищають дуже сильно. І прошу повернути ворогові всі його злочини Російської Федерації по Верховному суду і відвернути від нього весь світ на віки вічні. Більше Росії ніхто ніколи не допомагає, викривається вся його таємна підтримка. Більше ніхто не підтримує Росію. Буде так, буде так, буде так. Да буде надана потужна сила для захисту всієї інфраструктури стратегічних об'єктів України на віки вічні. І відвертає ворог. Більше чинити злочин не зможе. Ламаю всі його плани, структури, магічні впливи не працюють. Ті, хто буде допомагати ворогові, сам отримає агресію ворожу. Буде так, буде так, буде так. Все сказано, здійснене. Такі підступні люди допомогли йому здійснити цей злочин, він би сам не справився. Так що так, дякую за увагу.